Якщо ти, ну, дійсно воював на нулі, не сидів там по штабах, там, тому подобне, там, а іменно участвував в бойових діях, сам не витягнеш. От. Як би воно не було, воно має такий ну, доволі сильний накопичувальний ефект. Все воно от насідає, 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 і в один момент просто ця чаша переповняється і все. От. Да, психотерапевти або же психіатри, неважно. От, допомога, яку тобі можуть надати, вона, на жаль, да, не безкоштовна. Ну, от, і чим вона, так сказати, дороже буде стоїть, тим вона буде ефективніше. От. Чому не зробити, к примеру, щоб от як звільняється військовослужбовець, от, і там бігунок йому дають, щоб він це все проходив. Я б лично особисто зробив би обов'язковим перед тим, як уже повністю тебе списали, це обов'язковий, як вам правильно назвати? Осмотр, ну, да, іменно психолога, психотерапевта, тільки там не МПЗшника, який от якщо побачив, то все хорошо, да, допустим, да, все, він там соціально і не опасний, і для себе теж не опасний. Вот. Но якщо є якісь проблеми, то есть він там описує, проходить якийсь курс реабілітації, от, опять же, желательно за кошт держави. От, і теж все, ну, терапія рознь, залежить від людини, яка і надає тобі цю терапію. От. Є терапевти цивільні, да, там, допустим, психотерапевти цивільні. От. Для військових вони не підходять взагалі. Тобто, тобі, ну, якось потрібно, щоб не казали, що робити, а так зроби, там, допустим, там пройде, там, время ліче, всі ці діла. Ні, время не ліче, <laughs> на самом деле. От, просто менше на це все діло реагуєш. Не так остро, но воно є. Но от, настоящий хороший спеціаліст, який і, естественно, дорого стоїть, і, на жаль, наші військовослужбовці, які списуються, ну, не можуть собі його дозволити, не можуть. От. Багато хто не може. От. Він до цього підводить таким чином, що ти навіть сам не розумієш, що ти оце сказав, і коли ти це вже сказав, осознав, от, і в тебе кругозір, хоп, і розширився. І от така, ну, терапія, вона, ну, насправді дуже важлива. Дуже важлива. Ще такий момент маленький, чому не вірять і тому подобне. Багато хто просто цього соромиться. Соромиться і вважають, що це щось тут таке не так. Ні, це на самом деле абсолютно нормально. Более того, це потрібно зробити, якщо ви хочете вернутися в нормальну соціальну життя. На жаль, є випадки, коли списується військовослужбовець, Тим чи іншим чином його там десь не зрозуміли, або там він там щось недорозказував, закрився. Тому, ну, такі речі, да, вони вчиняють самогубство, і це не поодинокі випадки. Або ведуть аморальний спосіб життя, тобто там алкоголь, там, наркотичні препарати, ну, вони просто, ну, на самом деле вони питаються, ну, закритися, та якось уйти від цієї проблеми, в щось ну, от, вилиться. Ну, насамперед вони ж делають хуже тільки собі. Тобто, що здоров'ю, що, ну, тобто воно нікуди не дівається. От, і прикладів таких дуже багато, якщо брати, от, допустимо, особисто мене, були в мене побратими, які теж списалися, вони бойові хлопці, вони класні. Ми виходили на виходи, там ніхто, ну, нічого не боявся, прикривали мене, витаскували, коли був ранений. От, вернувся до життя, ну, соціально, мається в виду цивільного. От, там списався, він там ноги в нього немає. От, прийшов, от, і молодий хлопець, 29 років. Ну, от, і щоб не те, щоб підтримати, ну, як правило, хоча б держава должна була підтримати. Можна создати якийсь там апарат, там, або ж, допустим, комісію, яка там списався військовослужбовець там, з такими-то пораненнями, він вже бачить, що він державі, ну, він не нужен. Ну, от, ну, які-то там виплати і тому подобне, ну, вони там мізерні, мізерні. Ти більше на препарати тратиш. Или же, допустим, от, безплатно должны там давати ці препарати. Парацетамол, аналгін, согласен. Якщо які-то більш серйозні, йди купляй. Там які-то методи функціональної діагностики, там МРТ, КТ, іди роби, тобто ніхто тобі це не буде діло оплачувати. От, і от людина просто, пройшовши от такий там страшний шлях, і от вернулася до как би нормального життя і бачить, що, ну, все, там він був хтось, він був потрібен, а тут, ну, вообще. Плюс же ж, опять же, відносини, там, сім'я, його не розуміють, він не може це нормально висказатися. От, і от починають займатися от саморозрушенням, так сказати. От, і от доходить до ця от точка нерозуміння, він бачить, що, ну, що він буде робити? Йому, ну, нічого не робити. І вчиняє, да, самогубство. Або от він там алкоголь прийняв, согласен, бо там багато, вийшов на вулицю, там, ну, він, у нього душа оре, кричить, просто його ніхто не чує. От, а люди не те, щоб там йому допомогти, наоборот, ще тільки роблять хуже. Тобто, там, немає допомоги, наоборот, висміюють там і тому подобне, можуть навіть знімати, там, в TikTok вилажувати. Ну, а людина це все потім бачить, і воно, ну, все, їй ні за чим, що то либо тут робити. І все, такі от случаї виходять. Їх дуже багато, і їх дуже багато ще і буде, якщо не буде такої терапії.